Експорт українських товарів до Європи за останні десять місяців зріс на дванадцять відсотків, значною мірою за рахунок сільського господарства та продуктів переробки. Виробники товарів швидкого приготування планують запускати нові потужності. На цьому заводі вже готові три додаткові лінії.
У нас огромная территория, которую мы намерены э, э, после э, подписания ассоциации с Европой, мы готовы инвестировать во вторую очередь, открывать новые мощности и складские, и производственные.
Компанії Maruven Food Україна кажуть, на ринки Є С орієнтувалися одразу. Продукцію виготовляють на високотехнологічних японських та європейських лініях. Їх безпечність підтверджується міжнародними сертифікатами якості ІСО дев'ять тисяч один та ІСО двадцять дві тисячі. З дві тисячі одинадцятого року в'єтнамська компанія інвестувала у виробництво сорок мільйонів доларів. Продукти торгової марки «Роллтон» виробляються з української сировини.
Сировину, яка приходить на склад, ми перевіряємо, і вона відповідає європейським стандартам. Якість нашої готової продукції, яку торгової марки «Роллтон», підтверджується сертифікатами ІСО дев'ять тисяч один і ІСО двадцять дві тисячі.
Під час візиту на завод надзвичайний посол Республіки В'єтнам в Україні Нгуєн Мін Чі запевнив, його країна планує і надалі вкладати кошти у розвиток виробництва в Україні.